Чуєте? Дерчить. А що це дерчить? То апарат, який солярку п'є. Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами я, Сергій Шелудько, Леся Петрівна нічого не робить, бачите? Каже, привіт, Леда цього.
Доброго дня чи ранку, ні, вже ж не ранок.
Да. Най, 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 найлюбиміша моя дружина, Леся Петрівна, хто там щоб не писав, хто б що не казав, казали, надій, надінь кожуха, ну нема кожуха, так що без кожуха фліску наділи, військову фліску, ну ще хай її ще напишуть, якого Беня натягнула. Ну вона, я думаю, більше зробила для військових, чим ті, хто пишуть. Ну то таке, то тринадцяте питання, скільки людей, скільки думок. Так що ми дякуємо нашим воїнам, ми далі продовжуємо працювати. Е, я дякую, помаленьку люди донатять. Я думаю, на кофлушечку ми до понеділка назбираємо. Зараз пробиваємо любі шляхи, прицінюємося за кордоном, тут, тому що реально ціна скакнула конкретно. Але, як там, якщо є проблема, значить її треба рішати. А якщо треба рішати, якщо ти її хочеш рішити, ти її вирішиш. Так що, друзяки, в суботу двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько, від Лесі Петрівни по-любому попаде якась смакота. Вчора ми знімали відосик, як ми коптили. Людина написала, що ти цим хотів сказати. Нічого не хотів сказати. Хотів сказати, як живе українська родина в період війни в нашій державі. Хтось там пише, що війни у нас нема, військовий стан. У вас нема, у нас є, тому що у нас дитина на війні, у нас друзі на війні, і у нас війна, і ми їздимо на війну. А називається це військовий стан, ну я не знаю для кого, так чисто для галочки. Ну то тринадцяте питання. Ну а ми також далі продовжуємо завдяки нашим військовим, які утримують ворога, надіяти, що ми будемо жити на нашій землі і що в нас залишаться наші будинки. І я дякую їм за те, що в мене на сьогоднішній день є. Тому що я своїми очами бачив те, що залишається після русні. Починаючи там з перших днів, коли визволили тут у нас перемогу, я поїхав, я охренел. Що моя Петровна побачила, в неї серце стало. Це навіть ціла, цілий будинок був. Не кажучи вже про те, що коли вже я почав їздити і проїхавши Ізюм, там Кам'янка, Долина, перші села, це просто був жах. Так що я дякую нашим хлопцям і дівчатам, які втримують тих нелюдів, які е, поки на лінії зіткнення там, да, люди страдають і люди втрачають все. І ми повинні розуміти, що ті люди, як вони кажуть, ми нікому не потрібні. Так що нам треба об'єднуватись, підтримувати хлопців, щоб якнайбільше родин залишилися в своїх домівках і на своїй землі. Багато людей цього не розуміють. Багато навіть не розуміють, де це і як це. Ну, їм це не цікаво. Але цікаво буде тоді, коли вже буде не цікаво. Так що, друзяки, ну а ми далі продовжуємо працювати. І вчорашній відосик я хотів просто сказати і показати, що ми працюємо, і на вулиці було мінус чотирнадцять, ми запускалися, і якими методами ми е, виходили з тої ситуації, тому що ми І дуйку Лесі запалив, хоч вона казала, ні хрена не треба, а вже сьогодні вже давай, вже пали, правильно? Тому що все-таки легше, коли тепленько в руки вивіситься. І ми хотіли навіть, каже, обсушитися можна було б завдяки цьому відкрити двері. Температура там, ну така вона сохне, бо тому що на газу. Я кажу, да ні, давай запустимо генератор, заодно провіримо, чи можемо ми вийти з ситуації, а вдруг там розпочнемо на світлі, а воно закінчиться. Тобто ці всі моменти і методи ми розказуємо і показуємо і для тих людей, які дивляться нас і, можливо, щось роблять. Є мій номер телефона завжди в описі. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Ну, дзвонить то без толку, краще спочатку написати. Написали і усьо. Так що, друзі, а на даний момент просто хочу показати, що ми вже зробили вчорашню продукцію. Да, там важко, морозко, але вона є. Часточка по-любому попаде комусь із хлопців, часточка попаде комусь із наших постійних клієнтів. А, ще людина написала нам, навіщо ти це все розказуєш, як ти ніколи не продаєш і не розказуєш, як ти це робиш. Ще раз розказую для тих, хто на БТРі чи на бронепоїзді, вірніше, на бронепоїзді, що ми не робили ні разу рекламу на своєму YouTube каналі чи Facebook сторінки, щоб продати ту чи іншу річ. Тому що оце все, що є отут, воно вже замовлено. Люди не розуміють, як це так може бути. Ну отак, у людини вже є там знайомі, друзі Лесі Петрівні за десять років, яких вона вже знає як облуплених. От зараз там позвонить, е, людина казала, будете коптити, наберете. Оба, чик-чик-чик. Є люди, які там вже чекають. Є люди, які побачать і приїдуть, візьмуть по-любому, тому що в них є Лесі Петрівни номер. От. Є люди, які вже кажуть, ми візьмемо, але Леся каже, не буде. Вони кажуть, ну на наступний раз, як будете коптить, то не забудьте позвонити. Так що для чого я знімаю відосики? Для того, щоб мої глядачі, що там, добре, Леся Петрівна?
Просто слюні течуть, а там кусочок, ну, не влазив у пакет, прийшлося відрізати.
Котика мого ручка болить, ручка болить, ніжка болить, мерзне вона. Ой, і є свої моментики, але працює, бачите, не зупиняється, тому що сільське господарство – це реально лікарство і від депресняка, і, ну, болі, болить тебе, не болить, ти мусиш вставати, мусиш працювати.
Не хочеш?
Ні, я ж поїв, вона мені дала генеральську, як я, як генерал тут, а бачите. Так що, друзяки, така історія, от така смакота. Так що наші відоси в першу чергу це мотивація. І збирайте біля себе когорту людей, які будуть цінувати вашу працю. Не просто один раз купили, попробували, бо ви блогер, так як деякі є там, як казав Федорович тобі, я у всіх блогерів вже покупляв тушонку з запасом, так як Да, просто це любопитство, як відреагують, там туди-сюди.
Ага, каже, запас хватить на рік. Скоро сам Буду продавати.
Я купив там з Ютуба, з Фейсбука. У нас такого немає. У нас є наша аудиторія, да, вони пишаються, дехто е, ну, каже, як шелудьківське сало, воно ціниться. <laughs> Хоч дивіться, ми за кордон не продаємо, тому що не можна це зробити. Да, ну, як це, не, це противозаконно. Але дивишся, другі блогери роблять рекламу і відправляють через перевізників. Ну, наше сало теж їздить в різні.
Через перевізників відправляється як? Якщо в людини, яка замовляє, є перевізник, якому вона довіряє, то відправляється посилка на перевізника, перевізник її отримує.
Да, ну. Да, але ж за три кіла сала колись мою дитину там дрюкали на, на польському кордоні, висадили з, з, з автобуса. Було діло?
Чому? Тому що він їхав на Польщу тоді, Ігор. Це було до війни.
Так, а ці теж йдуть через Польщу.
Коли просто через Польщу транзитні, ну не так ще там можуть вони договорятися.
Котик, я тобі скажу, в зв'язку з африканською чумою і з болячками по свинарству в світі сало не пропускається. Тобто продукти харчування.
Ні, ну не пропускається, але ж перевозять.
Це треба сертифікати, щоб були.
І повір мені ж, не тільки сало, і тушонки, ну все можна.
Да, але ж в основне ціниться салом е, українське, але для того є і законодавство, щоб їх не порушувати. Так що у нас також є люди, які он, замовляють і хочуть купити сало і відправити. Бо каже, як тобі сьогодні сказали? Бляха, я ж пообіцяла, це сало повинно їхати.
Та сало повинно їхати в Германію. Я кажу, а вони що там голодають?
Герман. І вона відмовила. Ну, тому що є люди, які у нас тут замовляють.
Почекайте,
Є людина, да, люди, які замовляють, наприклад, кусок м'яса, якесь ребро, туди-сюди.
тому що є черга.
Там є і сало. Ми не можемо віддати комусь сало. І дивіться вже, яка, як, який наплив по салу. Я вам скажу, друзі, сало в Шелудька триста гривень. Ну, у нас тут у регіоні така ціна. Другі люди плюються мені мези очі, кажуть, у мене така ціна. Ну, і, але ми продаємо тільки товарне. Але дивіться, сало ось такого формату, як Леся понесла, воно коштує триста п'ятдесят гривень. Ми вже на ньому втратили на п'ятдесят гривень, ми на нього затратилися, але те сало, яке з передочків або грубіше, вона втратила свій час, зварила маринад, замаринувала. Бляха, три дня проморочилась, перекладала його з місця на місце, виложила, стекло, висушили, закоптили, завакуумували і продала за триста п'ятдесят гривень. Хоч в інтернеті воно дорожче. Але щось у нас дорожче, щось у нас дешевше. Так що один казав, буду вакуумірувати. Ну, але зато я зняв відосик. Зняв відосик для своїх знайомих і друзів, і підписників. Хтось е, дивиться Шелудька і купляє в нього смакоту, йому буде приємно вечором включити відосик.
Подай мені, будь ласка, ту Да.
Тазічка?
Ова. Так що, бачите, ми ж теж розвиваємося помаленьку. Тазики в нас, бачите, в господарстві появилися з нержавійки. О, ми щось заробляємо, щось змінюємо. Міксер купив Лесі Петрівні на день народження. Заробив я на Ютубі ті гроші. О, дякуючи вам, друзі. Да, в цьому, ну, важко зараз, в мене там невеликі доходи. Але помаленьку назбирав за тройку місяців, і він купив я там за двадцяточку. Так що, ну, от така історія. Так що працюйте, мотивуйтеся, також пробуйте, відкривайте свої сторінки. На Фейсбук сторінцю, на Тіктоці, помаленьку розвивайте їх. От. І буде вам, буде вам щастя, буде вам платформа. Хоч вона для нам вона не потрібна. Але ми завжди говорили, і я казав, що реклама конкуренту безкоштовно на YouTube каналі Сергій Шелудько. Знімаєте таку свою продукцію, говорите там ціни і номер телефона. І ми виставляємо в себе в соцмережах безкоштовно, але люди не вірять. От люди не вірять, як це так? Ну, не тисяча ж доларів реклама, там п'ять-десять відео, да? А безкоштовно.
Ну, значить, просто до цього, видно, попадали на дуже дорогу рекламу, тому
Безкоштовно. Да. Ну, можливо, в нас, можливо, думають, що там еда, потім здере Шелудько останні штани. Так що, друзі, вакууматор Kitchen Line Лесі Петрівни працює. Для неї, він каже, медленно він для неї працює, нашу все так пшик-пшик, ну так не буває. Котик позіхає. А ну, котик, давай завакууміруй, та швидше буде потім вже колись.
хочеться, щоб швидше.
Щас піду подивлюсь, що там ригальник мій, чи солярка не кончається. Так що отак працює вакууматор Kitchen Line. Ми в нього ще толком не роздуплились. Якось мені Юра з п'ятдесят шостої бригади, він так в мене і записаний, він зараз е, списаний, так теж там робить, ну, займається тим, чим і ми. Ну, тобі ж бере з нас приклад і купив також такий, то він казав, якось паяє, так само, типу, бере, ну, ложе його і просто запаяє. Просто, може, время треба вакуумацію забрати.
Ну, я просто вже практикую то, щоб не готові пакети, вже запаяні.
Ну, що в тебе є маленький, ти не...
Ну, це економить час, нам дуже сильно економить час.
О, ти нічого не, ви нічого не включали?
І,
Що таке?
Дуже сильно генератор.
Та то так треба.
і, до речі, мало того, що економить, я знайшла там людину, і, тобто такі готові пакети, вони набагато дешевші, ніж рулонні.
Він там...
Тому мені вигодніше так.
От і... Так що, друзі, якось так. Не бачите, невеличка інформація від Лесі Петрівни. Так що все чинчинарем, всім миру.
І розміри є різні, які тільки треба, там вони всі є. То навіщо?
І, да, і ті, хто пишуть там, скільки коштує такий ось вакууматор, ось номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста дванадцять двадцять три сімдесят три. Ціна, ціни міняються. Час міняється. Ми откуда знаємо, скільки він коштує. І в них, кстати, є класні машинки такого плана, е, м'ясорубки, реально класнючі. Е, маєте можливість придбати, і там цінова політика не така вже й космічна, але воно того варте.
Так що всім миру, здоров'я і добра. Леся Петрівна вакуумірує, ну а Шелудько помандів, бачите, але відосик для вас засняв. Так що така смакота. Сало копчене по триста п'ятдесят гривень. Це шара, це тільки Леся Петрівна така може бути, але тим, хто дивиться і там базікає багато, не варіант вам його просто придбати, тому що воно йде тим, хто працює з нами.
Ось, може тобі кусочок м'яса відрізати?
Хто і сире бере, і варене, і, і, і ковбаски, і бамбаски. Так що на цьому все. Всім пока. І не забувайте підтримувати хлопців і дівчат.
Бажаю міцного здоров'я, п'ятдесят восьма бригада. Хочемо звернутися до Шелудька Сергія. Ми з ним вже співпрацювали. У двадцять третьому році він нам допоміг придбати автомобіль Навару. Але так сталося, що від удару дрона машина не Б Г. Хочемо попросити його допомогти нам з придбанням автомобіля.